Ой, на Івана, да є на Купала.
Пісня просто чудова, тут навіть не поспориш, тільки от Івана Купала не існує. В цьому відео ми розберемося із заплутаною історією цього древнього свята і відсортуємо гарбузи до гарбузів, а образи до образів. Поговоримо про Купала і трішки про Івана, і про те, як так сталося, що дві різні особи стали одним цілим. Дізнаємось про чотири сонця і... І про те, як це свято нищили, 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 але нічого в них не вийшло. Для початку. Свято Іоанна Предтечі, чи як ще його називають Різдво Івана Хрестителя, яке святкується двадцять четвертого червня, ну або, як нам звичніше, сьомого липня, нічого спільного з Купалом не має. А відтак вже саме словосполучення Івана Купала – то якась діч. Бо Іван Хреститель – то Іван Хреститель, християнський святий, який провів обряд хрещення Ісуса. А Купало – це східнослов'янський бог літнього сонця, і він ніякий не Іван. Це те саме, що казати Василь Посейдонченко, Іван Будда Чук і Галя Афродітівна. Ну, типу, ці Василь, Степан і Галя нічого спільного з Посейдоном, Буддою і Афродитою не мають. Так само і Іван Предтеча. Ну, він нічого спільного з богом Купалом не має. Принаймні, не мав би мати. Але нам то що? Ми, знаєте лі, такий народ за своє стоїмо до кінця. Тому наші рідні язичницькі корені ну ніяк не хочуть з нас вилазити. Як би там нас не християнізували, хто би що не робив, не казав і в що не вірив. Все одно наш народ як колядував, так і колядує. Яйця фарбує, віночки плете і всяку зелень до хати на зелені свята тарабанить. Нащо? Непонятно, але робить. Ну а що вже казати про наших пращурів, про тих людей, які з покоління в покоління жили в певній вірі, в певних традиціях і робили певні обряди. А тут такі, знаєте, прийшли, привіт і здрасті, ви тепер християни, давайте перевзувайтесь. Ага, а ось вам. Отак і подумали наші предки і продовжували собі далі займатися своїми звичними справами. Тому, аби такого не було, церква до кожного язичницького свята приставила якесь своє. В випадку з Купалом це було Різдво Івана Хрестителя. Мол, займайтеся собі далі своїми обрядиками, тільки робіть вже це во ім'я християнських святих. Ладно вже. І от з плином часу ці дві традиції, язичницька і християнська, зібрались в один вінігрет, так перемішали, що то капут. І оце от нам сьогодні треба якось розібрати.
Почнемо з християнського свята, тому що там можна все дуже коротко розказати, буквально в двох словах, бо ніяких особливих традицій, сакральних змістів, всякого такого немає, ну, в тому Різдві Івана Хрестителя. Головне – ходити на службу Божу, точніше піти на службу Божу, не ідолопоклонствувати, і що? Ну і, в принципі, це вся твоя робота, і не грішити.
Оці руки нічого не крали.
З Купалою же ж все набагато цікавіше, хоча би тому, що давним-давним-давно подібні дійства проводилися по всій території Європи. І взагалі цьому святові більше ніж три тисячі років, і то не я придумала, а українські археологи в нас на території знайшли таку давню купальську атрибутику. Але що важливо, історики кажуть, що такого бога, як Купало, у слов'ян не було. Ні. Тому що перша згадка про нього датується сімнадцятим століттям, і то просто помилка перекладу. Ну, попутав писець.
Я.
Який писець? Письменник.
А.
Коротше, потуп, потупив. Дубль два. Попутав літописець слово «купатися» і «купало». Ну, знаєте, з ким не буває. Але насправді ця інформація взагалі ніяк не міняє суті. Нехай такого бога не існувало, ну нехай. Але наші предки під час Купала, як ми то називаємо, хоча справжня дохристиянська назва цього свята невідома, можливо, це Крес або Сонце Крес, непонятно до кінця. Тому ми будемо то називати Купало, бо так звичніше та й зручніше. Е, значить, сенс цього свята, якщо казати ну прямо дуже грубо, полягав в тому, аби з почестями зустріти сонце, яке в той час входило в нову, ну скажімо так, фазу. О. А той бог Купало вигаданий і був богом сонця літнього, ну і ще там плодів, кохання і всякого такого. Але суть все одно та сама – возвеличання сонця літнього. Значить, цього року свято Купала, а не вінігретне Івана Купала, ми вже провтикали, бо воно було двадцять першого червня, в день літнього сонцестояння, і саме тоді була найкоротша ніч року. Що важливо, бо, згідно народним переказам, вона вважалася бісівською. І відігнати нечисту силу можна було лише за допомогою вогню і гучних гулянь, та й разом не так страшно. Ну і найдовша ніч року також вважалася моментом, коли нечиста сила може виходити на землю, якщо що. До речі, купалівське вогнище мало запалюватися за допомогою тертя одного патичка об інший і обов'язково мало горіти з вечора і аж до рання. Або, якщо говорити більш містично і символічно, то купалівське вогнище як уособлення зародку нового сонця мало горіти від заходу, тобто смерті сонця Ярила, і до сходу, народження сонця Купала.
Питаєте, що я таке мелю? Яке ще в бані сонце ярила, сонце купала, що взагалі відбувається? Ну, я, знаєте, теж так подумала, але потім з тим розібралася, трішки прочитала про світоуявлення слов'ян і все стало на свої місця. Виявляється, колись тиждень мав шість днів, а відповідно в році було шістдесят тижнів повних. І ділилися вони на чотири етапи, п'ятнадцять тижнів. Поки що все і далі сложно, але зараз стрибнемо в науку і все трішки проясниться. Дивіться! Тут показаний видимий рух Землі навколо Сонця. І як ви бачите, є чотири основні точки, в яких Сонце починає світити по-іншому. Ну, назвемо це так, ненауково. Так от, згідно з давніми віруваннями, в період між от цією і от цією точкою Сонцем управляв Ярило. Потім тут на зміну йому приходив Дажбог, якого в день осіннього рівнодення змінював Сварог. І останнім приходив Хорос, або як його ще називають, Вовче Сонце. А при чому тут Купало? Спитаєте ви, ну бо я так і зробила, коли розгребла оцю інформацію. Ну, тут є різні варіанти. Він як Бог таки існував, але був богом суто от тієї точки зміни, богом одного дня, однієї ночі, ну якось так. Але це сумнівно. Це з часом перекручена і переплутана назва одного з основних обрядів того свята, тобто купання, очищення від всього негативного. Купало просто один з основних персонажів народних забав. Він уособлював вогонь, ну і ще разом з ним була Марена, яка уособлювала воду. Цих персонажів могли грати як ляльки, так і живі люди, але переважно то були ляльки, яких на початку святкування садили біля вогнища, за, не за, а на накриту поляну, о, а зранку купайла спалювали, а Марену топили. Ну, не їх, а ляльки їхні. Ні, ну допустимо. Але тут знову вилізає питання, до чого тут, блін, Марена? Обшето до всього. Але з нею ми розберемося в наступних відео, тому підпишіться і поставте дзвіночок, а то пропустите все на світі. А зараз коротко скажу так. Вона уособлювала воду та хмари, а Купайло уособлював вогонь і сонце. І це так-то дві основні стихії цього свята. Суть якого була в тому, що я говорю от так. Суть якого була в тому, аби в момент зародження нового сонця встигнути очиститись тими двома стихіями. Зайшов, значить, в воду, сполоскався, перестрибнув через вогонь, і все, ти вже новий огурчик.
О, ну і, звичайно, треба було почастити і гарно зустріти нове новонароджене сонце, ну і ще там плюс шлюбно-еротичні мотиви, але то вже інша тема. Ще під час цього свята існувало, понятне діло, купа інших цікавих ритуалів і обрядів, плетіння віночків, гадання на нареченого, наречену, там збирання різних трав, які, як вважалося, в цей період набувають цілющої сили і всяке таке. Але зараз не про це. В нас тут мова про язичницьку і християнську версію цього свята і про їхню, скажімо так, боротьбу між собою за увагу людей. Часом ця боротьба була прямо ну дуже кривавою. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому гетьман Іван Скоропадський видав указ про вечорниці, кулачні бої і зборища під івана Купала. І от ця штука надавала право легально фізично карати тих, хто брав участь у таких подіях. Їх можна було легально, повторюся, бити киями, зв'язувати, ну і, звичайно, відлучати від церкви. Фізичні побої теж віталися. Ще через пару років Перемишльський собор заборонив танці і розваги біля купальського вогнища. А потім Катерина Друга так обше видала указ про повну заборону цього свята. Тим не менше, воно вижило. І нехай весь символічний і ритуальний зміст цього свята знівельовано. Нехай більшість не має поняття, яка суть цього от купала. І нехай його почали святкувати не в той день, що треба. Що вообще лишає сенсу то все робити. Бо важливо, аби це була ніч перед днем літнього сонцестояння. Все інакше ніяк. Немає сенсу святкувати Купала. Ні двадцять четвертого, ні сьомого, ні. Тоді святкується день Івана Хрестителя. Але ніякого не Купала. Не треба стрибати через вогонь тоді. Нема сенсу, нема. Ну, але якщо хочете, то стрибайте. Яка вже різниця? Тим не менше, це все таке, не дивлячись на свою довгу історію, на те, що його давили, придавлювали, вичавлювали. Свято Купала вижило і навіть потрішки відроджується. То я так в тіктоці бачу, я не знаю.